Ступені порівняння прикметників. Що це таке і з чим його їдять? В українській мові, коли ми порівнюємо когось з кимось, ми кажемо, наприклад, ти низький, а ти нижчий, а ти найнижчий. Так само ми скажемо високий, вищий, найвищий. Тож, по факту, ми маємо три сходинки. Ну а самих ступенів порівняння у нас всього два. Той, який називається вищий, і той, який називається найвищий. Навіть в українській мові, як ви бачите, ці ступені утворюються за допомогою певних закінчень. Так само і в англійській мові необхідно додати деякі закінчення, щоб утворити ступінь. Повернемося до низьких і високих людей і подивимося, як це виглядає. Short, shorter, the shortest. Tall, taller, the tallest. Порівняємо, що є спільного в закінченнях. Як бачимо, вищий ступінь утворюється за допомогою закінчення ER, яке ми читаємо як E. В той час як найвищий ступінь утворюється за допомогою закінчення EST, est, і також артикля the. Спробуйте утворити ступені порівняння з наступним словом. Green. Green – це, до речі, також прикметник. Адже, хвилиночку, всі прикметники, нагадаємо собі, відповідають на питання який, яка, яке. Який високий, який низький, який зелений. Тож пару секунд вам на роздуми. Від слова green, як ми скажемо зеленіший, це поле зеленіше, ніж те. Greener. Як ми скажемо, мій фон найзеленіший, найзеленіший. The greenest. Спробуйте зробити те саме зі словом happy – щасливий. Як буде щасливіший? Happier, right, але упс, одна деталь, ви помітили? А ті, хто дивився всі мої попередні відео, я сподіваюся, ви цю помилку не зробили. І ви замінили Y на I, тому що я не вперше про це згадувала. Тепер, утворюючи найвищий ступінь, не припустіться цієї помилки. Тож, як сказати найщасливіший? The happiest. А тепер візьмемо слово великий, big. Як сказати більший? Bigger. Але якщо ви думали, що все так просто, то ні. Помітили? Остання літера подвоїлась. Чому? Тут вам стане у пригоді відео найперше на моєму каналі про відкриті і закриті склади. Якщо ви не допишете ще одну літеру G, склад буде відкритий і слово читатиметься bigger. А нам треба, щоб воно залишилось bigger. Тому щоб склад залишився закритий, ми літеру останню подвоюємо. А тепер спробуйте утворити ступені порівняння зі словом nice. Nice – гарний. Гарніший.
Nicer. Якщо ви звернули увагу, нам не потрібно додавати ще одну «і» до закінчення, оскільки одна «і» в нас в слові nice німа вже на кінці є, тому ми просто дописуємо R. Як щодо найвищого ступеню? Найгарніший. The nicest. That's right. Тож підсумуємо ще раз, що ми дізналися. Для того, щоб утворити вищий ступінь порівняння, необхідно додати закінчення «er». Для того, щоб утворити найвищий ступінь порівняння, необхідний артикль the та закінчення est. Літера Y змінюється на I, закриті склади ми залишаємо закритими, ще одну літеру І не дописуємо. Це правило стосується коротких односкладових слів, в яких лише один склад, а також двоскладових слів, які закінчуються на Y, як слово happy. В ньому два склади, але воно закінчується на Y, тому воно змінюється за цими загальними правилами. Але найчастіше, якщо в слові два або більше складів, ми утворюємо ступені інакше. Наприклад, важке слово важкий – difficult. В ньому три склади. І ось тут ми підійшли до моменту, а як же порахувати склади, бо, виявляється, не всі знають, як це робити, і є деяка плутанина. Я дам вам підказку, якої мене навчили в педагогічному. Для того, щоб порахувати склади в слові, потрібно підставити долоньку під щелепу і рахувати, скільки разів ваша щелепа рухає вашою долонькою, торкається її. D, рух, F, cult. Три рази моя щелепа пішла до руки. D, F, cult. Три склади. Ще одне, не намагайтеся рахувати склади по голосним. В англійській мові це так не працює. Наприклад, слово фіолетовий. Що в нас відбувається, коли ми рахуємо склади? Purple. Опа. Голосна одна, а рухи два. Purple. Щелепа два рази потягнулася вниз. Це означає, що в слові два склади. А отже, ці два слова змінюватимуться по одній схемі. Для утворення вищого ступеня, оскільки зазвичай тут у нас довгі слова, то англічанам незручно ще до довгого слова додавати ще закінчення і робити слово ще довше. Ну, здрасті, ми так не будемо робити. Тому вони вирішили перед довгим словом вставити коротеньке слово.
Тому складніший в англійській звучатиме more difficult, а найскладніший буде the most difficult. Отже, вищий ступінь утворюється за допомогою слова more, і дослівно це перекладатиметься як більш складний. А the most difficult дослівно перекладатиметься найбільш складний. А тепер по аналогії утворіть ступінь порівняння зі словом purple. Як сказати більш фіолетовий? More purple, yes, of course. Найбільш фіолетовий? The most purple. Right. Будьте уважні, якщо у вас є more, the most, ніяких закінчень ще додавати не треба, бо ці слова саме для того і вставили, для того, щоб закінчення не додавати ще. Але, як завжди, існують дурацькі моменти в англійській мові, коли щось іде не так. Наприклад, якщо у вас слово закінчується на ось ці букви сполучення, то допускається вживання як і з закінченням er, est, так і зі словами more, the most. Наприклад, ступені порівняння слова розумний clever можна утворити cleverer, the cleverest, а можна і сказати more clever, the most clever. Ступені порівняння слова simple – простий можна утворити за допомогою
Simpler, the simplest.
так і за допомогою more simple, the most simple. Але я б на вашому місці не заморочувалася і просто запам'ятала, що з цими словами можна вживати more і most. Чим менше виключень, тим ліпше. Але якщо раптом вам таке зустрінеться, то будете знати, що так казати можна. А ось де починається справжнє виключення, то це тут. Проблеми в нас виникають зі словом «хороший» – good. В українській мові ми скажемо «він кращий за нього». Хороший, кращий або ліпший, ми ще кажемо. Зовсім різні слова, правда? Якщо у нас там низький, нижчий, найнижчий слова були похожі, то хороший, кращий або ліпший зовсім різні слова, зовсім не схожі. От і в англійській мові те саме, ці слова зовсім між собою не схожі. Хороший – good, ліпший, кращий – better, а найкращий – the best. Я думаю, слово the best ви дуже частенько чули і в піснях, і всюди, і всюди. Отже, ці слова змінюються, як бачимо, не по правилам. Те саме відбувається зі словом поганий. В українській ми кажемо поганий, а цей телефон ще гірший. Поганий, гірший – два різних слова. Те саме і в англійській. Bad – поганий, гірший – worse.
А найгірший the worst. Ну і ще в компанію з якогось переляку в нас сюди вписується слово далекий. Far, дальший або більш далекий, чи як це українською сказати. Вищий ступінь порівняння буде farther. Звучить майже так само, як слово батько. Father, але пишеться інакше. Хоча тут one moment, у слово далекий є два варіанти звучання, є farther, а є further. Можна і так, і так. І, відповідно, найвищий ступінь порівняння звучатиме the farthest або the furthest. Яке вам слово найбільше подобається, яке найлегше вам буде запам'ятати, те й запам'ятовуйте. Мені легше запам'ятовується те, що пов'язано з батьком. Father, father, the farthest. Також до слів виключень належать такі слова, як багато. Much, many, про які ми вже з вами знаємо. Більше буде more, найбільше the most. Так, це ті самі слова, які ми використовуємо у багатоскладових словах, коли утворюємо ступені порівняння. Little – маленький. Менше ми скажемо less, найменше the least. І ще, до речі, є прикол зі словом old. Якщо ми використовуємо це слово в його прямому значенні old – старий, то старіший так і буде older, найстаріший the oldest. Але якщо ми хочемо сказати старший, це стосується тільки членів родини. Старший брат, старша сестра, то тоді ми кажемо elder. Elder, the eldest. Найстарший. Ну, здається, зі ступенями порівняння ми всі приколи згадали, тож на цьому все. That's all for today. Keep calm and learn English.